Реабілітація ветеранів – це одне з найголовніших завдань, які стоять перед нашим суспільством. Саме тому вона набирає різних форм і залучає багато методів. Все, що допомагає повернути учорашніх воїнів до повноцінного життя, має беззаперечне право існувати. Пілотний проєкт із навчання ветеранів з вадами зору гончарства спільно реалізують у Вінниці реабілітаційний центр, етнопростір та програма розвитку ООН. Навчальний курс триває 45 днів, протягом яких, окрім навичок орієнтування у просторі та мобільності, ветерани знайомляться, власне, з основами гончарства. А після завершення курсу отримують і все необхідне для початку власної справи.
Залу етнопростору заповнюють незрячі ветерани. Перед кожним гончарний круг. Поруч майстри-інструктори, що допомагають зорієнтуватися у роботі. Антон вправно ліпить глечика. Чоловік-фронтовик із Кропивницького у ЗСУ пішов на початку повномасштабного вторгнення, служив у 81-й десантно-штурмовій, зазнав важкого поранення на Запорізькому напрямку.
Отримав поранення в Запорізькій області під час контрнаступу. Ворожий снаряд прилетів під ноги і все, і темрява.
Оборонець утратив зір, нині перебуває на реабілітації і намагається відкривати нові орієнтири. Про ініціативу довідався від побратимів.
Це круто, цікаво, ну, але важко. На початках треба познайомитись з глиною. А у мене такий казанок, щоб там картоплю запікати. Він вийшов, я не хотів його робити, а він вийшов у мене.
Неподалік за гончарним кругом Андрій, захисник із Дніпра. Служив у взводі безпілотних систем, був поранений під час бойового завдання. Відтоді адаптовується до гідного життя в нових обставинах без зору.
Я приїхав навчатися, як жити незрячим, тобто орієнтуватися, працювати з гаджетами і так далі. А тут дізналися вже по місцю, що є така от ініціатива.
Юля нам предложила.
Мені подобається. Тобто у мене не все виходить, ну, тому що ще час потрібен.
У гончарстві Андрія підтримує дружина.
Я вже запитувала у Вікторії, вона каже, що, ну я ж кажу, ці горшки ж їх покривають склом. А як це незрячі люди роблять? Вона говорить, ну ніяк, к сожалению, ну вони ж не бачать, що розмальовувати. Ну, каже, я можу навчити вас, і ви будете його вироби, ну, покривати склом, і у вас може зробити такий сімейний бізнес.
За інструктора у хлопців незрячий гончар Іван Шостак. Його історію подробиці розповідали минулого місяця. Після важкого поранення і втрати зору воїн вчився жити з нуля. Опанував гончарство, тепер продає свої вироби у етнопросторі та на інтернет-майданчиках. Готовий ділитися своїм досвідом із побратимами, адже знає, такі заняття допоможуть соціалізуватися, а можливо і здобути новий фах.
Хлопці мають бажання навчатися, вмотивовані і в них є ціль.
Це супер. І з ними дуже легко працювати. І не потрібно розжовувати все до мілочей. В подальшому, я думаю, що якщо в них буде бажання виготовляти різні вироби, то це вполне реальна, скажімо так, історія.
Навчання для воїнів, що втратили зір, організував місцевий центр комплексної реабілітації.
Гончарство – це така чудова арт-терапевтична реабілітація, це розвиток дотикового сприйняття, це формування уяви про простір, про форми. І також вони проходять паралельно курс реабілітації в Центрі реабілітації Поділля. В рамках реабілітації вони навчаються орієнтуванню в просторі та мобільності, вони вивчають роботу з телефоном, роботу з комп'ютером, працюють з психологом.
Вікторія Ніколаєва – засновниця арт-простору. Після знайомства з Іваном Шостаком залюбки долучилася до проєкту.
Ну, Іван у нас зараз, ви бачите, він є інструктором і він є дуже цінним в тому плані, що він якраз дає те, що не можу дати я. Я можу дати методику і технологію, а він якраз дає те, що пережив через себе.
Така програма, кажуть упорядники, пілотна в Україні. Її підтримують ПРООН та уряд Швеції.
Головну задачу, яку ми перед собою ставимо, це дати нашим хлопцям можливість економічно реабілітуватися, тобто стати фінансово, по можливості фінансово незалежними. І сьогодні от ми навіть з дівчатами обговорювали, що нам вкрай необхідна наступна школа, яка навчить їх вже, як бути тими самими бізнесменами.
Навчатимуть ветеранів 45 днів. Надалі кожного забезпечать гончарним кругом та необхідними матеріалами для продовження справи. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.